Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Незважаючи на усі передвиборчі обіцянки, Дональд Трамп не може зупинити зростання цін на харчові продукти у США. Після його обрання подорожчав навіть Big Mac в американських закладах McDonald's, стверджує видання Ліга Нет. Американці вперше за два роки почали економити. За останні чотири роки в Штатах нечувано зросли ціни на каву, цукор, яловичий фарш і вершкове масло від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох відсотків та продовжують зростати. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратись, чому продукти у США стали такими дорогими та що це означає для України. Докладніше далі. У січні двадцять п'ятого року індекс цін на продукти зріс на чотири десятих відсотка, зазначає Бюро статистики США. Зокрема, ціни на м'ясо, птицю, рибу та яйця збільшилися на один і дев'ять десятих відсотка. Особливо помітно здорожчали яйця на п'ятнадцять і дві десятих відсотка, що є найбільшим зростанням з червня п'ятнадцятого року. Кава не стала виключенням. Її подорожчання на п'ятдесят три відсотки пов'язане з неврожаєм у провідних країнах-виробниках, таких як Бразилія та В'єтнам. Низькі врожаї робусти у В'єтнамі призвели до зменшення пропозиції на світовому ринку, що спричинило зростання цін. До речі, у США саме з В'єтнамом стан торговельного балансу один з найгірших. Імпорт в'єтнамських товарів значно перевищує зустрічний рух американських товарів. США – найбільший імпортер кави у світі, а тому тиск попиту із цієї країни на світовий ринок призводить до того, що кава дорожчає і в Україні. Щодо овочів і фруктів, які подорожчали менше від інших продуктів, то американців попереду ще чекає випробування. По-перше, тарифами на імпорт, а по-друге, висилкою з країни мігрантів, які є основними працівниками на плантаціях у США. Такі кроки обов'язково призведуть до здорожчання як імпортних овочів і фруктів, зокрема бананів, так і помідорів, огірків, яблук, апельсинів та персиків, які вирощуються у Штатах. Для України тут ті самі ризики, що у випадку із кавою – підвищення цін у магазинах через зростання цін на світових ринках. Проте збільшення вартості цукру на сорок вісім відсотків, що обумовлено посухами в Індії та інших країнах, які культивують цукрову тростину, та на тридцять п'ять відсотків ціни на вершкове масло, що зросло через підвищений попит на цей продукт на світових ринках, на відміну від американських споживачів, Україну не зачепить. Саме завдяки проблемам у конкурентів Україна у двадцять четвертому році експортувала рекордний обсяг цукру. А що стосується масла, то в разі подальшої інфляції це зробить його експорт ще привабливішим. І хоча основні обсяги української продукції орієнтовані на ринки Є С, такі українські компанії, як TerraFood і Комо, постачають масло та сири у Штати. У Південній Кореї винищувач під час тренувань випадково скинув вісім бомб на житловий район поблизу кордону з К Н Д Р. В результаті вибухів постраждало цивільне населення та військові, а світ вже затамував подих в очікуванні реакції з боку Північної Кореї. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Близько десятої ранку шостого березня бомби М К вісімдесят два, випадково випущені винищувачем К Ф шістнадцять, впали за межами полігону. Попри те, що з восьми боєприпасів розірвався лише один, трагічних наслідків уникнути не вдалося. У результаті інциденту поранення отримали шість цивільних осіб і двоє солдатів. Стан чотирьох постраждалих лікарі оцінюють як важкий, двоє з них іноземці, громадяни Таїланду та М'янми. Також вибухом було частково пошкоджено три будинки, католицьку церкву і теплицю. За даними військово-повітряних сил Південної Кореї, аварія сталася в місті Пхочхон, розташованому неподалік від кордону з Північною Кореєю. У відомстві вже вибачилися за інцидент і заявили, що створять комісію, яка розслідуватиме причини аварії і оцінить масштаби збитків. Постраждалим обіцяють компенсацію та іншу необхідну допомогу. Втім, не виключено, що цей інцидент може мати й куди більш масштабні наслідки. Справа у тому, що саме в ці дні у Пхочхоні проходили військові навчання за участі армії Південної Кореї та США. У них було задіяно понад сто шістдесят одиниць військової техніки, включаючи танки, гелікоптери та винищувачі. Одночасно з цим у Північній Кореї зробили низку тривожних заяв щодо готовності використання ядерної зброї. В уряді зазначили, що це має стати попередженням ворогам К Н Д Р, які серйозно порушують середовище безпеки і сприяють ескалації конфронтації. Враховуючи рівень напруги у стосунках між державами, залишається сподіватися лише на те, що у Північній Кореї повірять у випадковість сьогоднішнього інциденту. В іншому випадку світ може здригнутися від ще однієї повномасштабної війни. У і без того напруженій ситуації між США, Україною та Росією з'явився новий учасник конфлікту – Китай. Спочатку Пекін блискавично та жорстко відповів на рішення Дональда Трампа щодо збільшення мит на китайський імпорт, а тепер готується до відправки своїх військ на територію України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Підвищення Америкою мит на товари з Китаю до двадцяти відсотків неабияк розлютило офіційний Пекін. У відповідь він підвищив мита на десять-п'ятнадцять відсотків на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти двадцяти п'яти компаній США. Крім того, в М З С Китаю заявили, що якщо війна – це те, чого хоче Америка, то Пекін готовий на тарифну, торгову чи будь-яку іншу війну і готовий воювати до кінця. Також дипломати звинуватили Дональда Трампа в економічному тиску і шантажі, зазначивши, що булінг та погрози на Китай не діють. Втім, економічний бій зі США, здається, не єдина війна, в яку готовий вступити Сі Цзіньпін. За повідомленням Центру національного спротиву, К Н Р може вести перемовини з Росією щодо своєї участі у бойових діях на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, йдеться про отримання бойового досвіду китайськими солдатами на прикладі того, як це робить Північна Корея. За інформацією джерел, китайські посланці неодноразово були помічені на тимчасово окупованій території. Одночасно з цим американське інформаційне агентство Associated Press повідомляє, що Китай збільшує свій оборонний бюджет на сім і дві десятих відсотка і вже у двадцять п'ятому році він складатиме двісті сорок п'ять мільярдів доларів.
Втім, на думку експертів, справжній бюджет китайської оборонки може бути на сорок відсотків вищим від заявлених цифр. Цікаво, що про можливість відправки китайських військ в Україну говорили ще у жовтні двадцять четвертого року. Тоді військовий експерт Павло Нарожний в інтерв'ю каналу двадцять чотири зазначив, що така ймовірність існує, але цей крок є доволі ризикованим для країни, яка досі намагається збалансувати свою позицію і зберегти геополітичний вплив. У якості аргументу аналітик наводив необхідність збереження Китаєм торгових відносин із США та Європою і небажання підпадати під санкції. Тепер же, після фактичного оголошення економічної війни між Вашингтоном і Пекіном, не виключено, що Сі Цзіньпін має інший погляд на участь Китаю у реальній війні на боці Росії. Радикальні рішення президента США Дональда Трампа щодо України призвели до незадоволення в самих Штатах, де сорок три відсотки американців вважають, що Трамп діє в інтересах Кремля. Ба більше, демократ Ел Грін заявив, що має намір ініціювати процедуру імпічменту президента. Втім, можливий наступник Трампа, віце-президент Джей Ді Венс, персона не менш суперечлива. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати більше про політика, який влаштував історичну суперечку з Володимиром Зеленським у Білому домі. Who is містер Венс? Докладніше далі. Ще кілька років тому він називав Дональда Трампа ідіотом та американським Гітлером, а тепер його самого називають ланцюговим псом Трампа. Цей шлях у нього зайняв шість років. У США ніхто не може бути обраний президентом більше двох разів. Отже, це останній термін Дональда Трампа. І вже зовсім скоро постане питання про нового лідера республіканців. Сам Джей Ді Венс не заявляв про намір балотуватися на пост президента. Для цього ще зарано, але його ім'я спливає в дискусіях про майбутнього очільника партії. А сьогодні Венс лідирує серед можливих кандидатів у президенти за даними букмекерських контор. В історії США більше половини віце-президентів намагалися обійняти головну посаду країни, а у п'ятнадцяти це навіть вийшло. Щоправда, вісім осіб отримали посаду внаслідок смерті свого попередника. Якщо Венс має думки про президентство, то мало буде просто зупинити війну в Україні. Цей мир потрібно буде зберегти як мінімум до тридцять третього року, а якщо націлюватися на два терміни поспіль, то й до тридцять сьомого. Якщо Трамп сфокусований на особистому бренді, Венс поки що виступає в амплуа системного політика, що просуває власну ідеологію. На відміну від чинного президента, Венс намагається здатися інтелектуалом, який мислить аналітично, концентрується на робітничому класі та традиційних сімейних цінностях. Зокрема, виступає проти абортів, не підтримує одностатеві шлюби та бореться із розповсюдженням опіоїдів. З одного боку, він активно підтримує ідеї Трампа, з іншого приваблює не лише базу прихильників Дональда Трампа, а й поміркованих республіканців, які дотримуються консервативних поглядів. Наприклад, Венс наголошував на тому, що Америка має зосередитися на основних інтересах своєї національної безпеки у зовнішній політиці, вважаючи головним конкурентом і головною загрозою Китай. Як сенатор він вніс законопроєкти, що обмежують доступ Китаю до фінансових ринків США, і виступав за введення тарифів.
Втім, нещодавно Дональд Трамп сказав, що не розглядає Джей Ді Венса як свого наступника на виборах двадцять восьмого року. Росіяни зводять на окупованих територіях нові фільтраційні табори і роздумують над впровадженням там смертної кари. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на слідчий комітет Р Ф. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін запропонував запровадити смертну кару на окупованих територіях України. Аналогічне рішення можуть ухвалити для російських областей, де введено режим контртерористичної операції – Курській, Білгородській та Брянській області. Підставами для проведення на цих територіях страт Бастрикін вважає теракти, диверсії, використання заборонених засобів і методів у збройному конфлікті, вбивства та розбої. При цьому він нагадав, що чинна редакція Кримінального кодексу Р Ф передбачає страту лише за вбивство за обтяжливих обставин. За словами чиновника, для застосування цього покарання лише у певних рамках необхідно провести ретельний аналіз та обговорення. Тим часом на окупованих територіях продовжуються репресії та переслідування українців. За даними Центру національного спротиву, для жителів захоплених у двадцять четвертому році населених пунктів окупанти розгорнули новий фільтраційний табір на тисячу осіб. Повідомляється, що населення примусово звозять туди для перевірки щодо співпраці з силами оборони. Водночас кожному в обов'язковій формі видають паспорт громадянина Р Ф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.